Божа милість обновилася, благословенне хай буде Його ім'я. Дорога мені церква «Шлях Любові». Ті, хто в овручі, і ті, хто в розпорошенні. Хто Господа любить, ненавидьте зло. Він рятує душі святих своїх. Він визволить їх із руки несправедливих. Алілуя! Мир нам! Мир нашій Україні, мир Ізраїлю, мир Єрусалиму. Ранковою росою сьогодні буде перше послання апостола Петра 1, 6, 7. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Саме у випробуваннях інтелектуальна віра перетворюється на переконання серця. Подібно до того, як чисте золото відокремлюється від низькопробних сплавів, так і віра повинна бути відокремлена від принизливих спонукань. Випробування, дані нам Богом, насправді це можливості знати Бога більше і виховувати в собі характер Христа. Не кожен благословений бути випробуваним Богом, а тільки вірні Господу. Вірний виявляється вірним саме через випробування. Деякі люди залишаються поза увагою. Як зауважив якось Кіркегор, Бог карає безбожних, просто ігноруючи їх. Тому вони мають успіх у світі, найстрашнішу кару, бо цей світ, на думку Бога, загруз у злі. Але Бог посилає страждання тим, кого любить, щоб допомогти їм стати щасливими, люблячи Його. Божий праведник завжди знаходиться під пильною увагою Бога, як для вдосконалення свого характеру, так і для виправлення. Цей контроль є вірним знаком Божої любові. Бо Бог карає тих, кого Він приймає як своїх дітей. Якщо терпимо покарання, то приймаємося як його син. Джон Парсон пояснює це так. Отже, ми проходимо випробування, щоб дізнатися, що ми є дітьми Бога. Знову ж таки, чистота серця полягає в бажанні одного того, що бажає Бог, а божественне випробування функціонує як очищаючий вогонь, який видаляє шлаки двоїстості з наших сердець. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дьяволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Якова 5, 7, 8.
Для праведних різноманітні життєві випробування ставлять божественне запитання, звернене до серця віри: чи ти любиш мене? Ти довіряєш мені зараз у цьому світі? З цією бідою, в цій темряві, в цій війні, у чужій хаті? Якщо ми віримо і довіряємо Богу, нам дається більше откровень, а це, в свою чергу, ще більше підтверджує вірність і любов Бога. Залишаючись непохитними в вірі, ми виражаємо свою любов до Бога. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Якова 1:12. Перевірена щирість вашої віри є дорогоцінною для Бога і принесе хвалу, славу та честь, коли праведність Месії буде підтверджено на землі. 1 Петра 1:7. Тож пам'ятайте, що життєве випробування – це приховане благословення для нашого блага. Бог посилає нам випробування, щоб ми могли звернутися до Нього за допомогою. Як колись мудро казав Іцхок Хатнер, головна мета молитви не в тому, щоб позбавити нас проблем. Мета проблем – вести нас в молитву. Амінь. Дорогий брате, дорога сестро, піднімай свої очі до Господа і зміцняйся у своїх випробуваннях, які потрапляються на твоєму шляху життєвому сьогодні. Дасть Господь, завтра знову почуємося. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Таточко, я дякую тобі, що ти близький, добрий до мене. Я дякую, що ти виховуєш мене, Господи. Я дякую за всі трудності, які приходиться, буває, проходити. Але я такий вдячний, Господи, що ти проходиш ці трудності зі мною. Що ти відкриваєшся мені по-новому і по-новому. Ти відкриваєш мені твій характер, ти відкриваєш мені твоє бачення на моє життя, на мою родину, на мою Україну. Я вдячний, що ти вірний завжди. Я дякую, Боже, за твою милість, яку ти нам даєш сьогодні, тому що не всі люди проходять якісь трудності, Господи. А я вдячний, Господи, що ти сказав, що кого любиш, того і виховуєш. І це така благодать. Я вдячний, що в тебе є діло до мене і сьогодні до України. Господи, я віддаюсь в Твої руки сам. Господи, повністю довіряю Тобі, повністю покладаюсь, повністю, Господи, віддаю в Твої руки все. Господь, веди Ти, направ, Господи.
Збережи, Господи, дай бачити глибше, дай бачити вище, дай, Господи, небесне таке мишлення, Господи, мислення, щоб бачити надприроднє, те, що Ти робиш, як Ти рухаєшся, щоб довіряти і довіряти Тобі. Я здаюсь і довіряю Тобі себе, свою родину, своє місто, церкву, нашу Україну. Господи, будь з нами, веди нас, благослови, і хай розсіються вороги Твої в Україні і поза межами, Господи, і всередині, для слави Твоєї, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.